Ми продовжуємо знайомити вас з діяльністю народних депутатів, які представляють Чернігівську область у Верховній Раді. В цьому випуску «Обранців» ми розкажемо, як працює народний депутат за двісті сьомим округом Максим Зуєв. Від розмови з Суспільним він відмовився, не пояснивши нам причину відмови. Як оцінюють його роботу виборці, голови громад та експерти, дивіться далі. Максиму Зуєву сорок три роки, одружений, має загальну середню освіту. Народився в місті Костанай в Казахстані. Максим Зуєв – член фракції політичної партії «Слуга народу», член комітету з питань транспорту та інфраструктури. Обраний народним депутатом у двісті сьомому окрузі Чернігівської області від партії «Слуга народу» як безпартійний. До речі, про округ. Максиму Зуєву дістався один з найбільших округів в Україні. Його площа майже десять тисяч квадратних кілометрів. Ще однією особливістю округу є низька щільність населення – тринадцять людей на квадратний кілометр. Як порівняти, за даними Держкомстату, середня щільність населення в Україні коливається в межах шістдесят п'ять сімдесят дві особи на квадратний кілометр. Центр округу – місто Корюківка. До округу входить ще один районний центр – місто Новгород-Сіверський. Територія округу – Корюківський та Новгород-Сіверський райони. В своєму окрузі Максим Зуєв – нечастий гість. Про це нам розповів його колега, народний депутат Олег Семінський.
Я передаю Максиму Зуєву вітання з Городнянщини, з його округу. Передаю, що люди бідкаються, що його давно не бачили.
Ми вирішили самі запитати, чи знають виборці Максима Зуєва та що думають про його роботу.
Максима Зуєва? А це ж, мабуть, депутат наш. Депутат. Ну, ми його не бачили сто літ. Як вибори були, <laughs> бачили. Більше не знаю.
Чули такого?
Чув, но не знаю.
А знали, що він по округу депутат народний?
Ну, слышал, що це да.
Максима Зуєва? Ні, не знаю. Не вникаю в ці справи, тому не знаю.
Чули.
Що знаєте про його роботу?
Ні.
Чи з'являвся він на окрузі?
Ні. Не бачили.
І не читали, не чули нічого?
Ні.
Который депутат наш? Ну як знаємо, ми про нього чули, але ми його не бачили, він в окрузі не буває. Я знаю, він колись передав пару коробочок на лікарню масок у ковід.
Може, розкажете про якісь проблеми громади, які вас особисто турбують?
<laughs> Ну, багато проблем, у всіх проблеми є. Прикордонна громада, звичайно, проблеми є. Проблем багато. Кордон укріпить, перемогу наблизить. Є проблеми, багато проблем. І він як депутат, як попередні депутати, і Рибаков, і Євлахов, вони з округа не вилазили, вони тут були, і вони дуже добре знали проблеми. Але е, в дев'ятнадцятому народ вирішив обрати Зуєва. Ну, спитайте у виборців е, Максима Зуєва, хай вони розкажуть, з чого вони виходили, з яких міркувань, що вони обрали людину, яка не була в окрузі, і що вони від неї очікували, чи збулись їхні очікування.
Ні, я його не знаю.
Що думаєте про його діяльність тоді?
Якщо я його не знаю, не знаю про його діяльність. Він не відчитувався перед виборцями.
Я взагалі не чула про такого жодного разу.
Я не знаю такого. Ни сколько вот живу тут, та- такого не знаю, народного депутата.
Ну, це ж наш по округу, якого обирали на останніх виборах.
Не знаю. И не было его никогда. Откуда он взялся?
Як народний депутат співпрацює з органами місцевого самоврядування у своєму окрузі? Про це ми запитали у голови Корюківської громади Ратана Ахмедова та старости Брестського старостинського округу Ірини Гончаренко.
Ми працюємо з Максимом Зуєвим з дев'ятнадцятого року, коли він був обраний. У нас, якщо про останній рік нашої співпраці, то це що стосується законодавства, яке обмежувало права місцевого самоврядування. От з останнього там бюджетні питання, я звертався до нього, щоб він пролобіював питання місцевого самоврядування. На сьогодні співпраця у нас відбувається в рамках, ну, законодавчої, тобто його роботи в Верховній Раді і співпраці з Кабінетом міністрів. Ми з ним безпосередньо спілкуємося дистанційно, ми з ним спілкуємося по телефону.
З діяльності Максима Зуєва я можу тільки сказати, він допоміг нам відстояти район наш Корюківський, це його заслуга, і допомагав лікарні з обладнанням нашій районній. Безпосередньо з ним я не стикалась ніколи. Знаємо, що він депутат.
Розказуючи вам про діяльність народних депутатів, окрему увагу ми звертаємо на їх декларації. Детально вивчили і декларацію Максима Зуєва. За дві тисячі двадцять четвертий рік Максим Зуєв разом з дружиною задекларував сто тридцять тисяч доларів готівкою. Згідно з декларацією, народний депутат у дві тисячі двадцять четвертому році оформив кредит на чотириста тисяч гривень. Джерелами доходу вказав заробітна плата сімсот двадцять три тисячі вісімсот тридцять шість гривень. Також, зверніть увагу, у дві тисячі двадцять четвертому році дружина нардепа задекларувала отримання десяти тисяч гривень допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Згідно з декларацією, дружина народного депутата має корпоративні права, а саме шість цілих шість сотих відсотка від загального капіталу ТОВ «Мастер Бургер Інвест». Максим Зуєв вказав у декларації нерухоме майно.
Це три квартири, серед яких квартира в спільній власності майже п'ятдесят метрів квадратних, яка зареєстрована в місті Донецьк. Оренда квартири в місті Київ – сімдесят чотири метри квадратних і ще одна, інше право користування – прописка сорок чотири метри квадратних в Дніпрі. Щодо машин, то народний депутат володіє разом з дружиною двома легковими автомобілями, серед яких Mercedes-Benz E Q E триста п'ятдесят дві тисячі двадцять третього року випуску, вказаною вартістю один мільйон триста дев'яносто п'ять тисяч гривень. У квітні цього року нардеп вніс поправки до декларації, де вказав купівлю третього автомобіля Mercedes-Benz E Q S чотириста п'ятдесят плюс вартістю вісімсот тисяч гривень для ТОВ «Бриз». Також ми вирішили проаналізувати роботу народного депутата у Верховній Раді. Для цього звернулись за коментарем до політичного аналітика руху «Чесно» Віталія Микули. За його словами, Максим Зуєв входить до списку прогульників засідань парламенту за версією руху «Чесно».
Пан Зуєв, він потрапляв в наші топи як прогульник, і загалом, якщо рахувати, скільки він пропустив голосувань в сесійній залі за п'ять років, то він пропустив тридцять чотири відсотки цих голосувань. Також у нього сім і шість відсотків випадків, коли він не голосував. Він найчастіше голосує за у тридцяти шести відсотків випадків, менше одного відсотка випадків він голосує проти, і в двадцяти майже двох відсотків випадків він утримується від голосування. Також загалом, якщо дивитись на статистику, то після, після повномасштабки в нього почастішали випадки відсутності. Пік відсутності припадає на двадцять другий рік, третій квартал, він тоді е, пропустив вісімдесят відсотків усіх голосувань, і, наприклад, у двадцять третьому році, в четвертому кварталі вісімдесят сім відсотків усіх голосувань пропустив, у двадцять третьому році в першому кварталі шістдесят три відсотки. Те, що він пропускає в деяких кварталах прям понад шістдесят, п'ятдесят, сімдесят відсотків голосувань, може навіть свідчити, що він просто там забиває на роботу парламенту.
Разом з експертом ми проаналізували, як голосує Максим Зуєв, і окрему увагу звернули на історичні законопроекти, такі як заборона дії в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Росією.
Він один з тих нардепів, які підтримали пом'якшення покарання за брехню в деклараціях. І е, також в нього є історія з е, законопроектом, який фактично забороняв роботу У П Ц М П на території України. Він був з тих нардепів, які е, не голосували. У нього це історичне голосування позначено як те, що він не проявив ніяким чином ні за, ні проти щодо цієї ініціативи, не висловив свою думку. Також у нього є історія з так званою містобудівною реформою, законопроектом п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, дуже скандальна ініціатива, проти якої виступала громадськість.
Також ми поцікавились активністю депутата в сесійній залі та його законодавчими ініціативами.
Зуєв майже не виступає в парламенті, у нього там буквально один виступ з трибуни, один виступ з місця, і це виступ після повномасштабного вторгнення, це той народний депутат, якого майже не чути в сесійній залі. Щодо ініціативності, пана Зуєва, то він був автором або співавтором ста трьох ініціатив, з них тридцять три пройшли голосування в парламенті. Це не супернизький показник, але в середньому нардепи десь стають авторами, співавторами законопроєктів, які проходять голосування десь в районі сорока-п'ятдесяти, і це адекватний показник. Він працює в комітеті з питань транспорту та інфраструктури, і, відповідно, якщо аналізувати його законопроект, то там багато ініціатив, які пов'язані саме з цією е, сферою.
Народний депутат Максим Зуєв долучався і до ініціатив, які викликали резонанс у суспільстві. Йдеться про законопроект про обслуговування в закладах російською, антиколомойський закон та законопроекти, пов'язані з атаками на антикорупційні інституції.
Він є співавтором законопроєкту, який вносить зміни до закон, законопроєкту про забезпечення функціонування державної мови. Це скандальний законопроєкт Бужанського, проросійського народного депутата в парламенті, який фактично пропонував прибрати відповідальність за обслуговування російською мовою в закладах. І пан Зуєв приєднався до цієї ініціативи. Він є одним з нардепів, які подали подали до Конституційного суду подання, на, на, в якому просили перевірити так званий антиколомойський закон, який фактично прибрав вплив Коломойського на Приватбанк. І це загалом була така атака на цей законопроєкт, зокрема нардепами, які їх пов'язують з Коломойським. В нього є історія з директором НАБУ. Свого часу його теж намагалися збити з посади. Тоді цей орган антикорупційний доволі важливий очолював Артем Ситник, і нардепи зареєстрували відповідну постанову про звільнення його і намагалися прибрати його з цієї посади. І пан Зуєв був одним з підписантів цієї ініціативи. І також він був один з підписантів постанови про засудження протестів на біля Офісу президента. Це була скандальна історія, пов'язана з затриманням Сергія Стерненка і загалом судом, судовим процесом навколо нього. Тоді були масові протести біля, біля Офісу президента, і нардепи відреагували на це тим, що засудили такі дії протестувальників. Ми проводили дослідження про те, як вони, як реагують народні депутати на звернення, які відправляють їм на пошту, їхню офіційну. І пан Зуєв є одним з тих нардепів, які навіть не відкрили лист, який ми, який ми відправили.
Якщо після зібраної нами інформації Максиму Зуєву буде що сказати виборцям, ми готові поспілкуватися. Суспільне і надалі буде знайомити вас з діяльністю народних обранців. Слідкуйте за нашими анонсами.